Вітанчико! І ви на каналі Mavmavka. Сьогодні поговоримо про популярність і талант. Ця тема виявилась для мене досить близькою. Я творча особистість, мені подобається творити. Я б, напевно, хотіла мати якусь популярність, але її не маю. Якщо ви перший раз на моєму каналі, то, напевно, не знаєте, що я люблю малювати, мені подобається анімація і я е, люблю творити. Звісно, я б хотіла набрати якихось підписників, розвиватися в цьому напрямку, можливо, отримувати якісь гроші за цей контент, який я створюю. В цьому відео будуть не тільки мої думки, а відповіді на питання чату джі пі ті, яке я йому задала, чому талановиті люди не стають популярними. То є досить глибоке питання. Насправді талант не завжди дорівнює популярності, але я можу сказати, що талановиті люди теж стають популярними, просто ми їх, можливо, так не помічаємо і думаємо, що вони не талановиті і недооцінюємо їхній якийсь вклад. Досить багато талановитих людей в минулому були недооцінені. Переважно їхні, е, якби, покоління їхні їх не оцінювало. І потім вже через якийсь час знаходили їхні твори, їхні картини, їхню музику, і наступні покоління говорили, що вони дуже були талановиті і вони йшли вперед. В наш час, коли є соцмережі, є дуже багато можливостей себе просувати, якби ми не стикаємося з такою, в більшості не стикаємося з такою проблемою. Переважно, якщо і наше там суспільство того не побачить, можливо, в інших країнах це побачать і оцінять це. І це є плюсом соцмереж, що вони якби рекламують тебе, допомагають, щоб інші люди тебе побачили. Але, на мою думку, є один мінус. Коротше, це перенасиченість цих соцмереж. Дуже багато людей є творчих, і якби ми губимося, ми губимося в потоці цих людей. І то є проблемою талановитих людей, тому що в них немає навичок самопросування. Або є, але ми поговоримо про те, що багато талановитих людей зосереджуються на мистецтві, а не на маркетингу. Вони не вміють або не хочуть просувати себе.
Не ведуть соцмережі, не шукають контакти. Наступним, що б я хотіла зазначити, то є немає ресурсів або підтримки. Коротше, талановиті ж люди, коли створюють щось, вони хочуть, щоб це приносило якби допомогу якусь суспільстві, якесь благо суспільству, щоб воно користувалося цим. І вони переважно створюють дуже мало контенту, тому що вони не хочуть якби засмічувати весь простір, вони хочуть створювати щось неймовірне, що буде торкати людські серця. Для більшості талановитих людей це може бути досить ресурсно затратно. І не тільки я говорю про фінанси, але й про емоційне якби виснаження і фізичне виснаження. Ну і талановита людина викладе свій продукт в соцмережі, де дуже багато різного контенту, і її продукт може просто нікого не зацікавити. І це може теж повпливати на створення іншого, якби, її контенту. Будь-яка підтримка є дуже важливою. І я не говорю про фінансову, бо вона теж важлива. Я говорю про моральну. Якщо там підтримати людину, вона буде хотіти створювати більше контенту. Також не треба забувати, що успіх часто потребує команди, фінансів і зв'язків. Без менеджера, редактора, продюсера чи просто підтримки пробитися дуже-дуже складно. На мою власну думку, то якщо є підтримка глядачів, то твій контент, там, наприклад, Ютуба, то він буде розвиватись набагато більше, якщо є зворотній зв'язок. Тому, якщо хочете підтримати мене, я буду дуже вдячна. Вподобайка, коментар, підписочка. І якби я буду натхнена на створення нових відео. Дякую. Також можете писати свої думки, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи ні. Мені буде цікаво почитати, і можете писати питання, на які я постараюсь відповісти. Ваша підтримка мені дуже важлива. Дякую. Також може бути невдалий час або місце для цього якби продукту. Людина може бути занадто попереду свого часу, або її стиль не підходить до трендів. А то є важливо. Зараз дуже багато популярні стали пісні, які були випущені ще десять років тому, два роки тому, але ніхто там їх не помічав, а потім як помітили, то почали якби слухати і підняли ці пісні до трендів. Ну, це я, типу, для прикладу.
Також на просування впливає конкуренція та алгоритми. Алгоритми соцмереж просувають те, що зайде швидко. Це не завжди якісний та глибокий контент. Це не значить, що він буде поганий, просто він буде зрозумілий для людей і простий. Це нормально, але там не буде такої от глибини, таких от сенсів, які переважно вкладають творчі люди. Іноді популярність мають ті, хто голосніше, а не глибше. Ця теза трошки близька мені, бо в деяких моментах я досить тиха, а треба бути голоснішою. Бо є певні внутрішні бар'єри, соцмереж, страх оцінки, невпевненість, перфекціонізм. Мені здається, то найважливіші причини, чому творчі люди не стають популярними. Особливо перфекціонізм, тому що з іншими пунктами якось можна боротись, а от хочеться зробити щось ідеальне і неповторне. У мене, коротше, не один раз була така ситуація, що я не викладала якусь свою анімацію, якусь свою роботу. Якщо вам цікаво, то я виклала минулого разу відео про мої роботи, і там, напевно, чотири роботи, які я не виклала по певним причинам. Я, коротше, працювала, працювала і деякі роботи затримувала, бо думала, що я їх дороблю. І потім, коли я викладала, я стикалася з певною е, оцінкою, тому що минулі роботи якби були гірше, а сучасні роботи є, звісно ж, ліпше. І коли я викладала старі свої роботи, мені люди писали, що я якби гірше почала працювати. Тому люди можуть боятися оприлюднити свою творчість. Але ще можу сказати, що я ті роботи викладала, і в мене була така думка, що от якщо я зараз не викладу, я їх зовсім ніколи не викладу і ніхто їх не побачить, тому що мій рівень якби зростає, і якби це помітно. І я виріш... вирішувала, переважно приймала рішення їх викласти і подивитись, що буде. Коротше, моя думка така: світ змінюється, соцмережі допомагають талановитим людям пробитись, незалежно де вони живуть, які в них умови і який контент вони створюють. Вони мають всі можливості, тому якщо ви думаєте створювати чи не створювати, то спробуйте. Побачите, що буде потім.
Популярність – це мікс таланту, удачі, стратегії та витривалості. Шлях, звісно, довгий, але вартий того. Наостанок розповім вам одну історію. Коротше, як бачите, я малюю Дженші і Мао-Мао з травниці. Коротше, я їх е, не планувала сюди вставляти. Тут була малюнок котика в моєї анімації, але я його видалила. І вже повернути не можу, бо той був процес створення тієї анімації. І так як в мене залишилась Мао-Мао, то вирішила її сюди вставити. А в мене ще є шорти, якщо ви не знали, то там теж створення малюнку про Мао-Мао. Джинсі, Дзинсі, Жинчі. Коротше, я не знаю, як правильно говорити ім'я хлопця Мао-Мао. Е, вибачайте. Надіюсь, вам не різало слух.